Існує кілька видів дитячих крісел для велосипедів. Усі вони відрізняються за місцем установки, каже консультант чернігівського веломагазину Максим Павленко.
Ті, які встановлюються на поперечину рами верхню, от, і ті, які встановлюються позаду. Є ще один вид кресла, який встановлюється на рульовий стакан, але він теж висовується над верхньою поперечиною.
З усіх цих видів крісел лише одне відповідає правилам дорожнього руху в Україні, каже пресофіцер патрульної поліції області Віталій Копистко.
Правила дорожнього руху говорять про те, що перевозити пасажирів на велосипеді якраз і можна тільки дітей віком до семи років з вимогою те, що вони перевозяться в спеціальному кріслі з підніжками, закріпленому на рамі велосипеда. Звертаю увагу саме те, що крісло має бути закріплено на рамі велосипеда.
За словами Максима Павленка, найбільш безпечними є крісла, які встановлюються позаду. Вони не перешкоджають керуванню та не дають травмуватися під час падіння.
Один тип – це встановлюється на багажник, тобто треба ще мати окремо багажник, більш жорстке тут кріплення, от, воно затягується, воно міцно тримає на самому багажнику. Е, недоліки такого крісла, що кожна ямочка, кожний бугорочок він теж віддає на самому крісло. Але по надійності це, мабуть, буде саме таке надійне, найбезпечніше. Всі крісла мають підлокотнички так, щоб не вилітали руки. Вони мають всі стандартизований захист для ніжок, щоб не летати в спиці. От. І ну, застібки для того, щоб дитина знову ж таки сама не вийшла.
Як каже Максим Павленко, крісла, які за правилами дорожнього руху встановлюються на поперечну раму велосипеда, більш травмонебезпечні.
Поперечні рами в перший момент е, зникає контроль руля, тобто набагато складніше їм вже маневрувати самим велосипедом. Друге, якщо що трапиться, не дай Боже, і застрягає десь переднє колесо, заднє підіймається, першим летить дитина, вилітає з того крісла, там немає жодних е, лямок для захисту, і потім за ним вже летить той, хто штовхав педалі позаду. В даному випадку, навіть якщо дитина падає, вона е, закрита. Е, за рахунок підлокотників, якщо руки не розбрасувати, то вона не Касається землі. Все одно в будь-якому випадку бажано мати, щоб дитина мала ще додатково шолом.
Правила дорожнього руху не зобов'язують одягати дитині шолом. Штрафувати велосипедиста можуть, якщо дитяче крісло встановлене не на рамі, а позаду, каже Віталій Копистко. Розмір штрафу – триста сорок гривень.
Стаття сто двадцять сім Адміністративного кодексу якраз і передбачає порушення правил дорожнього руху саме велосипедистами. Е, немає якогось конкретної там правопорушення, це вже є комплекс, а розділ шість правил дорожнього руху, в ньому якраз і описані права та обов'язки е, велосипедистів.
Гордій Єрмак, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.